Здорово, народ. Сьогодні дуелічка. Грає Фабі за Арнор Вартедайн. Ой, не в ту сторону дивлюсь. І Ангмар проти нього Гравіт за Рудаур. Ангмар Рудаур проти Артедайн Арнор. Канонічне протистояння. А ну, чи вийде Арнору віддефатись від Ангмару? Так, тут Хасал. Що він? Приручив? Та, приручив вовка, он вовк уже побіг на розвідку. Радин коцаний. Все ж його розударив. Хасалчик. Так, дивимось, Фабі зробив загін мечників. 4 ферми поставив. І мечників відправляє на Харас, схоже на те, або також на розвідку. Так, помічає він вовка, але за ним ганятися немає сенсу по великому рахунку. Так. Продавлює двох мечників, дивіться, покоцав вовчара. Так, і відбігає. Тим часом Хасал уже закріпив троля з цього боку. Цікаво, чи мечники так відчувають, що прямо на троля цього і біжать. Нічого собі, оце Фабі розкусив замисел Гравіта. Жорстко, жорстко. Як він відчуває тонко. Так, тим часом кавалерію призиває, нічого собі. Я думаю, де його загони. А він зробив грейд на каву. Призвав каву і продавлює мечників. Блін, це сильно. Я, якщо чесно, думав, що Фабі забиратиме тут кріп троля у Гравіта. А вийшло навпаки, тільки нафідив. Так, тим часом з цього боку він також закріпив. Якби він забрав там, то б, напевно, вже easy каточка була б. Бо плюс 1000 на такій ранній стадії це жорстко. Для Артедайна це взагалі, типа, тема. Можна стільки наштампувати загонів. Так, а тут топорометники.
Так, відступають щось. Це два загони було чи один? Я щось не зовсім зрозумів. Один. Чимсь мечники так слабо їх били. Так, варчант від Ангмару, варчант від Арнору. Ну дивно, типу, Ангмар тут заливатиметься, якщо буде далі битись. Але тим часом у нього з цього боку вовки також напали на мечників. А, на лучників, це загін лучників. Тут казарма звичайна є. І майже знищили їх. Ну тут невеличка пачечка все ж є. Так, наймається ще один загін лучників, а з палатки загін списів. Окей. Ангмар тут під крепами виграв сутичку. І Фабі відступає. Зберігає оці загони. Тим часом захоплює сигналку з цього боку. Так, по центру Ангмар йде в атаку. Цей загін кави й досі кружляє. Загін цієї кавалерії змушує відбудовувати списи. І не така сильна пачка, яка могла б бути. Так підставляє списи мінус півзагона, але все ж когось задавив на цій кавалерії. Ох, не допушив чуть-чуть, чуть-чуть оцю фермочку. Обідно. З цього боку також відбулася сутичка, але недоконтроль невеликий. Лучники в ближньому бою з ангмарцями файтяться. І це Б мінус загін, якщо не відвести, і чомусь їх доганяють. Так, мінус лучники. З цього боку. А тут також Фабі заливається. Ой-ой-ой, щось для Фабі досить кепська ситуація. Давайте по прокачці подивимось. 5 очок нафармив, а Гравіт 8 очок нафармив. Ніфіга ся. Програє Арнорчик. Ох, і з'являються оці капітани Артедайну. Дуже гарні юніти. Так, і кавалерію побудував. О, це вже добре. У Арнорчика є кавалерія. Не очікуватиме, не очікуватиме. Трішки продушив. Ой, стяжечка. Але вони перестали давити. Вони просто сповільнились і просто почали їхати рядом.
Ой, а тут з цього боку з'явився як його, Халдар. Ох, ще один загін кави. Як же ж добре, як же ж добре. Фабі, дави його, дави його. Добре, добре, добре. Nice. Блін, ну отут кавалерія дуже прям зайшла гарно. Трохи камбекнув Арнор. Наїздив на списи, але все ж камбекнув. І з'являється ще й Карш у Ангмара. І потрібно відступати, адже проти двох героїв оця пачечка не попре. Так, знизу Арнорчик стоїть під сигналкою ворожої, можна захопити було лучниками. Фабі зараз якраз це і клікнув. А тут відступає. Мені чомусь здається, що ангмарці швидше, чим арнорці бігають. Я ще не подивлюся, вони доганяють оцих лучників і постійно б'ють в спину і знищують загони. Так, Хасал вже п'ятого рівня, до речі. О, я бачу бавчик. Це з'являється дід. Арафантик. Я, до речі, апнули, він тепер досить такий танковий герой. Можна ним битись в ближньому бою. Непогано. Так, знайшов робочого. А ну, чи вийде вбити робочого? Щось дуже довго, два загони герой не могли робочого вбити. Бред. Так, мінус ферма з цього боку. Так, тут сигналочка захоплена. Дуже кайфова карта. Так, по центру також знищується ресурсна оця будівля. А Хасал з кавалерією бігає, пробує харасити економіку. Так, підходить Арнорчик. А що це? Перемкнув. А чому й ті, й ті світяться? Коли відбувається перемикання, баф лишається і на тих, і на тих. Можна туди-сюди перемикати. І буде баф на два типи військ, чи що? Чи це візуальний баг? Ой-ой-ой, тут Ангмара досить багато. Так, кавалерія змушує відступати списи. Мінус тяжечка. Це ще дивно, типа, поки вони побудують, ну, построяться, типа, рядочком. Досить велика кількість здихає. Так, тут також кавалерія. Її бачить. Потрібно луки захистити. Є там пару загонів списів, все добре у Фабі. Підставляє, лучники дефаються. І кавалерія уїжджає, не задавши достатньо демеджу.
А ну я вимкнув програму, чи це сильно скажеться на цьому, на візуалі. Зараз без домальовки тепер. Іде fight. Також в 60 FPS відео. Ой. Нормально втанчив. Щось залився взагалі гравіт. Так в нього ще цей мінус цей герой би. Мінус каршик, походу. Ще в нього є інвіз. Якщо прожме. Прожме білки. Що то за білка? Де він дівся? Я не розумію. А ось він. Мінус каршик, все, окей. Ну, мені здається, на цьому все тут. Тут нічого вже не зробиш. Арнор розкачався. Пачка досить сильна. Там кавалерія продовжує щось гризти, знаходить лучників. Тут мінус оця невеличка пачка, невеличкий загін, до третього тиру докачується Фабі. Так, і зараз би ламати казарму. Тут їх три. Чи сенс цьому ламати казарми не сильно бачу, але в принципі він встигає і ферми, і казарми все зламати тут. Так, вверх трошки є побудова ферм. Можна пройтися туди і туди. Так, розвідав територію. Відновлюється карш. І можна зачистити, в принципі, по ліву і по праву сторону. Так, відправляє невеличкий загін в цей бік, щоб тут знищити економіку. Але ці челікси залються зараз. Так, а третім тиром розвідує, до речі. Їх типу не жалко і можна пробігтись просто розвідати. Так, пробує знищити казарми. Це раді того, щоб не підбудовувались підкріплення в достатній мірі.
Ну, хоча в даному етапі навіть я, напевно, погоджуюсь, що казарми гарно, що він зніс. Адже немає більш... Ну, одна лишилась. З однієї він нормально не наспамить. Так, закінчився третій тир. Так, тут уже забудова по центру. І майстерня буде. Так, далі бігає кавалерія. А, тут каче, нічого собі. Ну, якщо каче, то є шанси всі. Хоча тут Аранарт. Без картенчика бачимо, що грає. Ну, з часом качнеться цей чел. Б третій level. Ох, нічого собі. А навіщо заморозку, щоб не працювали, типу? Досить розумний, третім тиром. По лучниках. Лучники не стріляють, покоцались трішки. Хоча забігає в них. Станчик. Ох, тут арведуї ще є. Ну, не знаю, не знаю. Ангмара нема більш пачки. Вони ще тут настачилися цей сплешом, як руба. Рубака. Ох, тут мечники ламають цю третього рівня шахту. Так, Кача бафнув. Кого він бафнув? Халдара, окей. Ох, допушив. Що по економіці тут? 750 в Арнора, а 370 у Ангмара. Ну, да, дуже мало, дуже. Вже й катапульта перша є. А ще й вже й по фортеці кидає. Ластецька сутичка.
Ой-ой, КЧ забігає, ламає катапульту. Ух, нічого собі його прокинув. Хто це опрокинув? Це оці чели можуть опрокинути? Жесть. Блін, тоді вони дуже жорсткі, значить. Так, ламають катапульту. Халдар може призвати челіксів, кидає топор. Ну, а є вже невелике, але. А чи челіків не призвав? Можна ж було призвати. Не пофайтились трохи. Ну, нічого, зараз вийде ще одна, в принципі. Не катастрофічно. Арнард ганяється за КЧ, не дає йому можливості десь захилиться. Так, і 25-ка від Арнору. Ой. І GG's, GG's. Гарна дуелька. Все, ББ.